Тепер до усього вже із подробицями. Як ми вже повідомляли, вчора у Харківському апеляційному суді відбулося перше засідання у справі борці за екологію проти майбутнього Біланівського ГЗК. Із позовом до апеляційного суду звернулись представники ГЗК. Вони вимагають відмінити рішення Автозаводського райсуду Кременчука, за яким схему планування Кременчуччини, що передбачала будівництво гірничо-збагачувального комбінату, скасовано. Тож про перебіг першого засідання у Харкові нам сьогодні розповів активіст, затятий борець за екологію району Юрій Жоган.
Судовому засіданню у Харкові передував пікет під стінами апеляційного суду. Противники будівництва Біланівського ГЗК, серед яких як кременчужани, так і представники сіл, зокрема з Козельщинського району, з Бондарів, Дмитрівки, рушили до Харкова, щоб вкотре висловити свою позицію. Громада проти появи чергового промислового гіганту, а тим більш такого, як Біланівський ГЗК.
Відкритий спосіб зараз взагалі не приміняється. Тільки десь в Африці, я знаю наскільки, і десь в Канаді, де там пустиня, така тундра, що там люди рядом не живуть. Європа повністю перейшла вже, нема таких даже способів, вони навіть не розглядають відкритий спосіб. Чому вони взялися іменно за біланівський спосіб, я не знаю. Вони нас убіждають, що наступне там всі закритим способом. Так і це, почніть з цього. Чому з того можна на закритим, а з цього не можна?
Усі свої думки люди знову-таки виклали у резолюції, яку вже передали голові суду, а також згодом передадуть новообраному президенту України та до Генеральної прокуратури. Щодо перебігу самого судового засідання, то під час нього було розглянуто низку клопотань з обох сторін. Зокрема, розповідає Юрій Жоган, суд дозволив долучити до справи у якості третіх осіб голову громадської організації «Право на захист» Ніну Дашко та депутата Бондарівської сільської ради. Водночас низку клопотань було відхилено, визнає активіст.
Ми звернулися, значить, з клопотанням, щоб нафтопереробний завод, це адвокат позивача зачитав, щоб був учасником процесу, значить, нам відмовили. Ми також звернулися, щоб народний депутат Бублик був учасником, нам відмовили. І ми звернулися також, щоб Ганна Тимофіївна Капустян була учасником, так як вони присутні були на той сесії. Суддя відмовив, посилаючись на те, що якби це клопотання вони самі заявили, то тоді, можливо, вони удовлетворили. Вони дали шанс. Ну, відмовив суд також і Біланівському ГОКу, вони предлагали Кравченка, це він колишній голова райради.
Щодо нафтопереробного заводу, то суддя зазначив, представники НПЗ, якщо вважатимуть за потрібне, до суду мають звернутися самі.
Сьогодні у нас зустріч буде з нафтопереробним заводом, ну, 2 часа, і ми будемо вирішувати подальшу долю. Сама велика проблема – це утилізація, так сказати, Ставка випарника. Тобто вони двоєм не можуть існувати поруч. Або ставок випарник, або ГОК.
Здивувала громаду, зокрема, відсутність на суді представників Кременчуцької райради.
В даному процесі вчора не були присутні відповідачі, тобто районна райрада. Вона дала заперечення, а присутні не були. Нас це теж здивувало.
Щодо наступного засідання суду, яке призначене на 12 червня, то відповідачі мають надати докази того, що будівництво ГЗК негативно вплине на стан навколишнього середовища. Борці за екологію вже почали збирати відповідні докази та факти, хоча і переконані, усе і без того добре зрозуміло.
А якщо їде в Київ лічитися на операцію, чи що узнають, з якого району, то там у них інформація достатньо. Вони просто констатують, а що ж ви хотіли, ви ж живете в небезпечній зоні. Тут однозначно всі знають, що Кременчуцький район – це екологічно небезпечна зона. А ще якщо буде будівництво Біланівського ГОКа, то, ну, це іще хуже буде. Ми за це і боремося, щоб не допустити цього будівництва.
До речі, засідання суду у Харкові є відкритим, тож взяти участь у ньому може кожен, кому болить за стан екології нашого регіону, наголошують активісти. Насамкінець зазначимо, тему «Захист майбутнього наших дітей від екологічної катастрофи» обрали і майданівці для свого недільного віче, яке відбудеться на площі Незалежності 1 червня у День захисту дітей. На нього вже запросили нардепів від Кременчука Костянтина Жеваго та Юрія Шаповалова. Чи розділяють народні обранці проблеми та вболівання